Історик Віталій Масненко на карті тисяча вісімсот дев'яносто третього року показує план міста. На ньому всі вулиці називаються інакше.
Сама система впорядкована, бачите, такі квадрати, квартали виділені, але центральна площа, вона була сформована в шістдесятих роках дев'ятнадцятого століття з побудовою кафедрального Свято-Миколаївського собору. Ось він тут знаходиться на цій схемі. І, відповідно, та площа, яка була утворена самою будівлею собору, вона також мала назву Соборна.
У тисяча дев'ятсот одинадцятому році площу назвали Соборно-Миколаївською, за радянських часів – Центральною і знову Соборною. Коли встановили пам'ятник Леніна, площу, відповідно, перейменували. сорок років назва площі говорить про політичні пріоритети. Утім, після знесення пам'ятника називати так площу немає сенсу. Історики наполягають на поверненні стародавньої назви.
Топоніми – це теж історична спадщина. Кияни тисячу років ходять по Хрещатику, і чомусь це нікому не мішає. І, слава Богу, за тисячу років ніхто не додумався його перейменувати. От. І ця назва ні в кого не викликає ніяких, ніякого спротиву. Це просто історична назва. Такі ж самі назви були і в нас.
Історик Михайло Сиволап вже не перший рік вивчає топоніми. Говорить, на фоні ідеологічних назв комуністичного минулого назва Соборна є не лише історичною, а й позитивною, адже соборність – це єдність, об'єднання і, зокрема, черкаської громади. Всього у Черкасах близько трьохсот вулиць, площ та провулків. З них за роки незалежності лише десятьом повернули історичні назви. Чи бути площу Леніна Соборною, вже на найближчій сесії вирішуватимуть міські депутати. Юлія Крупова, Владислав Тягун, ВІККА Новини.